Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати Tropico п'ять, проходити прикінцеві місії. Сьогодні в нас на порядку денному місія Hope, або місія Надія, завдання якої є об'єднати е, весь світ, відбиваючи одну атаку за іншою. Е, така у нас буде військова місія, підозрюю, вона буде непроста. Е, в нас, е, в нас на плані острів Пуерто-Коко. Давайте ми поглянемо, що у нас на цьому острові, заодно послухаємо брифінг. Підозрюю, він зараз буде.
Глядя, как ядерный гриб накрывает мой остров, во мне, наконец, родилось понимание. В каком-то смысле Леон был прав. Нельзя изменить мир войнами и ракетами. Нельзя изменить мир интригами и деньгами. Чтобы изменить мир, нужно нечто иное. Леон Кейн был убежден, чтобы все исправить, сначала нужно все уничтожить. Безумная идея, но она жива и после его смерти. Но есть сила более могущественная, способная объединить весь мир. Надежда. Я верну миру надежду и предотвращу апокалипсис.
Ем, оптимістично, оптимістично, чувак.
Вы выразили одним словом чаяние всего народа Tropico, президенте. Надежда! Надежда, что наша маленькая страна объединит весь мир и изменит ход истории.
Отож, ми повинні е, задобрити всі п'ять країн, які е, якби присутні в грі в останню епоху. Це США, Росія, Європа, Китай і Ближній Схід. Ем, і, я так розумію, ми будемо виконувати якісь місії для кожної з цих країн. І, відповідно, виконавши місію, ми будемо просуватися по мірі нашого проходження. І в нас є, якби, другий фактор. Це ця Діас, яка була помічницею Кейна, Леона Кейна, і вона буде нам заважати проходити ці завдання, місії. Ем, окей, давайте подивимося, що у нас тут є. Так, давайте я натисну паузу, тут вже бачу... Два завдання з'явилось. Так, це острів, на якому я не планував грати. Це острів, ем, на якому в нас розвинена фармацепція. Пам'ятаєте, у нас тут аеропорт будується, туризм, ми пам'ятаю, тут почали розвивати. М-м, так, а навіщо нам тут залізні копальні? Це я, цього я не знаю. Так, у нас є вугілля, золото. І у нас, по-моєму, золото вже одне. Так, отут ще була одна шахта золота, яку ми вже викопали.
Е, це цікаво. Так, що в нас ще є на цьому острові? Тут є рудники. Наскільки я бачу, один рудник. Тут у нас є уран. Уран. А не подобувати ще нам уран. Ядерна електростанція, купу ніштяків можна здобути цим. Але я поки що буду добувати не уран і не цим буду займатися. Так, а тут нічого немає. Це не шахта, ні, це не шахта. І взагалі ми на цю частину острова не зможемо потрапити. Дуже шкода. Е, так, тут у нас ще є один уран. Ну і все. А з промисловості, крім фармацепції, в нас що є? В нас є ром. Е, і цьому рому потрібний цукор. А де в нас є цукор? Так, табак, цукор, цукор, кукурудза, бавовна, табак. Так, у нас цукру тільки дві плантації, це насправді дуже мало. Так, цього нам не треба. А, да, я думаю, що... Ем, так, давайте все-таки перше переконаємо, що у нас взагалі є безробітні. У нас є бездомні, безробітні, у нас дуже багато вакансій. Е, підтримка в нас там. У нас страждає, як завжди, охорона здоров'я. По-моєму, у нас тут є лікарня. Мені фігурує, що я десь її будував. А може я її не встиг збудувати і ми закінчили гру дуже швидко. Так, давайте я подивлюся. Та, у нас тільки дві клініки і у нас немає лікарні. Якщо я не помиляюся, якщо я побудую лікарню, у нас немає просто фахівців, які би в них працювали. От у нас дві клініки. Угу. Ситуація з ними не така собі. Ну давайте ми тоді вже побудуємо все-таки ще одну лікарню. Я думаю, рано чи пізно доведеться її будувати. Е, є в нас сухий doc. Не проапгрейджений до максимуму. Так, я все-таки побудую плантацію цукру. А ми вже можемо, по-моєму, гідропонні... А, ні, не можемо. Плантація цукру. Ось тут. Цукрова плантація. Ну і давайте вже е, подивимося, що у нас там за місія.
Евросоюз погряз в бюрократии. Все как обычно. Большинство членов готово нас поддержать, но на ратификацию уйдет как минимум сто три года.
Е, щоб нас прийняли в ЄС, нам потрібно три телевишки. В принципі, ця місія виконана. Так.
Впечатлить русских будет проще простого, господин президент. Они любят совместно распивать спиртные напитки. Если уж наш ром окажется не способен вселить в них надежду, то я даже не знаю, что еще придумать.
Ну, для виконання місії росіян взагалі проблем немає. У нас е, якби алкогольна промисловість на рівні. Тобто два заводи, робітників повно.
Дорогие слушатели, холодная война официально закончилась. Поздравляю, мы победили! США и СССР не удалось уничтожить друг друга и все остальные страны в глобальной войне. И я записываю это в свой дневник как победу!
Е, так, знову ж таки, я пам'ятаю, я хотів знести одну очисну станцію, але побачив, що на ній працюють ці от неосвічені люди, тому немає цьому жодного сенсу. Нам потрібно економити якраз на е, об'єктах, які забирають висококваліфікованих працівників, тому що саме з ними в нас проблеми. Е, так, оце ми проапдейтимо. Так, дослідження в нас. Е, нас на порядку денному, за що би краще взятися. Ем, давайте на м, отак, отак, отак. Е, ми зробимо. Дивіться, як швидко виконується місія росіян. Е, ще я би хотів подивитися, що у нас з посольствами. Це у нас посольство США, в них доволі гарні з нами, з ними взаємовідносини. Посольство Росії теж непогані. Я так розумію, що інших посольств у нас немає. Так, цей про, про, прокачаний до максимуму, цей так само. Цей теж. Так, цей ні. А, по-моєму, якраз, до речі, обидві казарми, вони не є е, протреновані. По максимуму. Так, що у нас з баштами? Башти мали би бути всі. Так, а башти кого вимагають? Не, неосвічених. Окей. Е, це нормально. Це добре якраз. Так. Туризм процвітає. За туризм, я думаю, переживати не, не варто. Тут ми бачимо, у нас є сім з семи туристів, сім з семи. Так, це храм. шість з семи, ну але це таке. дев'ять з дванадцяти, чотири з дванадцяти. Чому? Щось не дуже їм тут подобається. Подивимося, як далі буде розвиватися цей готель. Так, тут нуль з п'яти, але я думаю, що він просто недавно десь був побудований. нуль з п'яти.
Президенты, националисты ошалели от безделья и слоняются по острову, строя из себя мачо.
Стадіон, прикольна ідея. А, а так, а в нас є взагалі електростанція? Мала би десь бути. Там у нас дві електростанції. Угу. Так, нам треба прокачати м, центральне кондиціонування і зменшення. Так, отак, ну от. Оці два апдейти потрібно було б зробити. Так, що в нас в фармації можна досконалити? Нафти в нас немає. О, оці два. Оці два апдейти ми теж зробимо, щоб підвищити ефективність клінік на острові і лікарень, які у нас ще, правда, будуються в процесі. Так, а за що наші е, робітники взялися? Давайте ми збільшимо швидкість. Ем... Щось вони ж мають будувати, по-моєму, я так не можу зрозуміти, що. Так, чи в нас е, шахти? Шахти теж бажано, щоб були всі. Е, е, от в ці, через цю кам, камне, камнедробильню були. М, та, всі е, про апдейт, апдейтчені. Так, блін, знов ці, оці, до речі, артефакти з'являються. Так, що у нас таке? А, це сигарна фабрика. У нас навіть сигарна фабрика є. Побачите, що бачите, що у нас на от сигарна фабрика дуже багато забирає саме. М... О, давайте оцю штуку прокачаємо. І оцю. Енергія в нас є, ми можемо її не економити. По суті, я планую, якщо я до цього, до цього моменту дійду, добувати уран і е, побудувати атомну електростанцію. Так, чому далі немає цукру? А, ну, напевно, всі будують аеропорт. Аеропорт, напевно, так швидко не будується, як мені, як мені б хотілося. Ну, але аеропорт — це туристи, а туристи — це завжди кльово. Так, щось тут немає у нас нікого далі. Так, це приносить прибутки. І автосейв. Так, ну, якщо я не помиляюсь, на цьому острові у нас взагалі не було проблем з грошима. Тобто тут якби все окей, все класно. До речі, кабаре. Кабаре, кабаре, історичний готель. Теж можна менеджера, до речі, сюди запросити якогось.
Це багатство. Так, тут далі почались проблеми з чим? З вивозом товарів, наскільки я бачу.
Крохотное государство Tropico надеется изменить судьбу мира. Крохотное государство Tropico борется за мир и процветание перед лицом Армагеддона. Мило. Только вы же знаете, президента, ничего из этого не выйдет.
Привіт, чувіха, давно ми тебе не бачили. Підозрюю, ти зараз будеш до мене якісь повстання надсилати, та? Всякі мені вставляти, як кажуть, шпиці в колеса. Так, що, мені знову бракує перевізників, так розумію, та? Далекобійників. Тому що починають вже е, от, е, будівлі промисловості простоювати. Я так думаю, що вже не варто наразі на цій стадії гри будувати нові. Хіба ми зараз ще одну цукрову побудуємо? Якби, ефективність від цього не зросте. А от е, готельний бізнес можна розвивати. Так. А, є повстанці. Я думаю, що це за значок в мене з'явився. Так, звідки вони взялися? Вони на, на мою шахту націлилися. Так, але вони отут є і отут є. О, навіть один танковий підрозділ є. А, ні, є ще одні тут. Так, у мене тут є авіаносець? Немає у мене тут авіаносця. Значить, ці чуваки таки доберуться, напевно, до моєї шахти. Так, давайте швидше. Шахту ми все-таки, напевно, втратимо. А от... О, дивіться, бачите, три вишки, вони можуть, зможуть один піхотний підрозділ подолати. Тобто, в принципі, якщо ми біля... Е, побудували біля наших такої точки, яка буде найбільше, біля будівлі, яка буде найбільше привертати увагу е, повстанців, е, три башти оборонні, то піхота нічого з цим не зможе зробити. Так, ну да, ці нарешті дійшли, і я так розумію, нам не вдасться її зберегти. Ну, відбудуємо її, вона не така вже й дорога. Так, все-таки варто, я думаю, побудувати. У, аеропорт є. Майже є. Так, ну давайте, ні, не встигли. Так, а тепер куди вони йдуть? А, на палац, ну окей. А, так, відновити. Так, я сподіваюся, ви встигнете до палацу дійти. Хоча тут, напевно, мали би бути якісь вишки. А, ні, встигнете. Все окей. Ці ще й заблудились, кудись не туди пішли. Так, аеропорт практично готовий. Пу-пу-пум. Так, що в нас знову ж таки?
З задоволенням роботи. Роботи нема, блін. Вакансій шістнадцять, тільки от вакансії по чуть заповнюються. І ось з'являються, з'являються безробітні і бездомні. От то, що з'являються бездомні, це не дуже добре. Так, давайте цим. Це добудуємо швидким будівництвом, щоб не чекати. Лікарня в процесі. Що в нас там ще будується? По-моєму, більше нічого. І ми займемося... Перше, що ми ще зробимо, це побудуємо контору далекобійників просто ось тут. Швидким будівництвом ми її побудуємо. А далі я хочу зайнятися трошки м- житлом. Тому що бачу, що житлом якийсь напряг у нас. Так, де би мені побудувати ем, спальні райони? Може тут, в цьому, на цій території, тут так теж красиво, якби можна пару будиночків тут поставити. Тим паче я тут збираюся розбудувати готельні ем, комплекси будувати, тому я думаю, отут пару кімнат було б непогано побудувати, і заодночас можна їм ще щось, наприклад... О, до речі, що у нас з освітою? Так, це не те. Е, школа є. І школу, школі потрібно зробити апдейт. Це обов'язково. По-моєму, у мене була ще одна школа. Я, звісно, можу помилятися, але мені видається, що вона була. Так, ці ще досі не дійшли. Повстанці. Так, ну, не бачу я поки що школи. Це, а, це сигарна фабрика. Я її. Схожа, схожа. Е, далекобійники, це дві бібліотеки, в яких майже ніхто не працює.
После того, как в Tropico построили аэропорт, у меня время от времени всплывают теплые воспоминания. Видите ли, я полноправный член некоего клуба. А теперь, когда у нас коммерческие рейсы стали нормой жизни, чего же вы ждете, народ? Летайте, веселитесь, парите над землей. А когда вы вернетесь, поделитесь своими воспоминаниями в веселом Роджере.
Е, так, щось я цими ап- ап- апдейтами захопився. Тому що бачу, що у нас тут є деякі об'єкти, які мають ще перспективи росту, в яких ще можна, які ще можна вдосконалювати. Якби, і ці вдосконалення варто все-таки зробити. Ці, наприклад, ем, так, тут клініка, я її, по-моєму, вдосконалив. Це поліцейський відділок, нехай він поки що буде. Так, і в мене виглядає так, ніби тільки одна школа. Що взагалі не дуже добре. Так, а інститут? Да, інститут теж треба вдосконалити. О, літачки. Він зараз буде пролітати через наш хмарочос. Так і думав. Там, по-моєму, теж є апдейти.
Давайте ці два апдейти ми теж зробимо. Так, повстанець ходить, бачимо. І з'явилась у нас клініка. Народжуваність, звичайно, що треба підвищувати. Так, я так розумію, з клініки, з бібліотеки, з бібліотек одразу всі перебігли на клініку. Бо клініка дуже багато забирає, як би сказати, кваліфікованих працівників. Так, тут... Так, тут нарешті почали забирати товари. Можна метро побудувати. Я думаю, можливо, вони тоді швидше будуть з цими товарами розбиратися. Так, а цим що бракує?
Дамы, вы ведь понимаете, что такое новая больница? Это симпатичные доктора. Я думаю, что тоже могу заболеть и быстро подцепить какого-нибудь симпатичного врача. Во время охоты на докторов нужно помнить о том, что они очень пугливы, поэтому вы всегда должны маскироваться с помощью хорошего макияжа.
Будет разумно установить дипломатический.
Я згідний. Посла ми обов'язково е, запросимо, як тільки розберемося з поточними проблемами, які у нас тут назрівають. Так. Бажано ці будинки добудувати, а то, я так розумію, у нас багато є бездомних. Бездомні — це не дуже добре.
Президенты, в следующем году тропиканцев ждут выборы. Они мечтают.
Так, космонавта ми відправляємо на чергову кампанію, і у нас тільки п'ятдесят три відсотки, це дуже мало. Е, потрібно, та, потрібно так трошки по, як сказати, по, м, давайте збережемось. Збережемо гру. Я тоді буду так спокійніше себе почувати, е, маючи можливість для маневру. Так. Робота, проживання і охорона здоров'я. Це речі, які треба вдосконалювати. Так само не забувати про розваги, але розваги ми вдосконалимо, побудувавши стадіон. До речі, ми можемо вже його побудувати? Ні, не можемо. Ой, який він дорогий. Так, а що у нас по безробітних? О, безробітних тільки дванадцять. Вакансій знову тридцять сім. Не буду я будувати ще одну. Хоча контору далекобійників можна. Можна їм зарплату підвищити. Цікаво, чи вони е, тоді е, будуть е, швидше, активніше розвиватися. Так, тут у нас протести.
Товарищ президент, в Красной коммунистической книге говорится, что люди не могут поддерживать идеи
Давайте ми їх підкупимо, бо я от навіть не пам'ятаю, як оце щастя домашнє вдосконалюється, як я чим його треба вдосконалювати і підвищувати його. Тому я краще простіше їх підкуплю і будемо далі дивитися, що з цим робити.
Так. Ну, можна телецентр побудувати. Він дасть. А яка у нас там, що у нас там зі свободою слова? Блін, купу товарів на складах, я вже бачу. От тут купу товарів є. Це не дуже добре. Так, і в нас ніби десь тут була м- газета. Я взагалі сподіваюся, що на цьому острові є газета. Тому що всяке може бути. Може бути таке, що й немає. Так, це клініка, магазин, кабаре. Ну, простіше так дивитися, звичайно. М- Є в нас газета одна. Де вона є в нас? Десь тут. Ось вона. О, апдейти тут треба ці зробити. Вони теж прикольні і корисні. Ну да, тут, отут люди себе як чомусь відчувають в таких от локальних зонах дуже сильно е, якби невільними. Бракує їм там свободи в цих локальних місцях, їхнього компактного проживання. Будемо з тим щось робити. Так, давайте мені ці будиночки добудовуйте. І ще не забуду зробити апдейт в... О, до речі, тут робітників немає. Це теж погано. Так, треба поселяти, поселяти хлопців. Клініка працює і практично заповнена. Вау. Ну, її треба теж проапдейтити. Блін, скільки в мене хворих. Навіть не знаю, що з цим робити. Так, знову повстанці. Та? Я це суджу по значку, який з'явився. Чотири повстанці. Так, ну вони точно щось знищать. Я думаю, сюди дійдуть і тут... Да, тут треба, напевно, побудувати вишки, буде оборонні. Та й, в принципі, повз набережну варто їх побудувати. Вони переважно на набережній якби з'являються. Так, а куди ці пішли? А, ці сюди аж пішли, йо-моє. Це якась ферма. Ну, ферма це не страшно. Так. Будиночки здобудовуються. Так, три місяці лишилося. Я щось геть це, пропустив цей момент. Можна якийсь указ підписати. Блін, для чого грошей немає? Куди всі гроші ділися? Ні, поки що ми нічого не будемо підписувати. Мені треба гроші.
У нас есть возможность повлиять.
Звичайно, що краще підстрахуватися. Блін, от я реально не розумію, куди гроші ділися. Вроді якби промисловість є, а грошей немає.
Так, і ми зараз програємо вибори насправді.
Президенте, случилось что-то невероятное.
Да.
Мы проиграли выборы.
Тільки один відсоток ми змогли набрати. Окей, я, я завантажу швиденько, і ми зараз продовжимо з місця е, до виборів.
Всемирная экономика.